Доброго дня, друзі! Слава Україні!
В Хорватії останнім часом постійно проживають близько 30 тисяч українців. Це люди, які дістали в цій країні тимчасовий притулок під час повномасштабної агресії РФ проти України. Втім, саме в Хорватію влітку щорічно приїздить більше як 9 мільйонів туристів з усього світу. І приблизно 40% з них, тобто 4 мільйони 400 тисяч людей, це автотуристи. І українці в цій кількості не виключення. Тож влітку на дорогах Хорватії можна кожного дня зустріти декілька автомобілів з українськими номерами. Літо невпинно наближається і цьогоріч. І знову в Хорватії будуть наші люди з усієї Європи та, безумовно, з батьківщини. Хтось приїде оздоровити дітей, хтось буде перебувати у відпустці або ж на реабілітації після поранення. І, як завжди, подорож почнеться з доріг. А я почну розповідь про хорватські шляхи з платних автомагістралій. Доречно зауважити, що саме Хорватія є класичним прикладом, який підтверджує посил «дороги роблять країну». Хорватія увійшла до НАТО у 2009 році, до Євросоюзу ще у 2013, а в Шенген вступила лише через 10 років, тобто в минулому році, в 2023. Така відтяжка сталася виключно тому, що Хорватія не мала фіксованого сполучення більшості території держави з невеликою прибережною смугою на самому півдні країни. Щоб потрапити з Хорватії до хорватського ж міста Дубровник, треба було перетнути 10-кілометрову прибережну смугу Боснії та Герцеговини. Іноді там на в'їзд-виїзд доводилося стояти в прикордонних чергах по годині, а то і більше в пік пляжного сезону. Нарешті цю проблему було вирішено саме завдяки дорожньому будівництву. З материкової частини Хорватії перед кордоном з Боснією через Малостонський морський залив було збудовано Пелешацький міст до хорватського півострова Пелешац. Вантовий міст має довжину 2440 метрів і ширину 23,6 метра. Висота мосту 55 метрів, щоб кораблі могли проходити під ним до боснійського порту Неум. Найвищі пілони заввишки 240 метрів, відлічуючи від морського дна, 115 метрів від дороги та 170 метрів від рівня моря. Окрема плата за проїзд по мосту не стягується. Пелешацький міст побудувала китайська компанія. Міст з'єднав Хорватію, що дало змогу приєднатися країні до Шенгену.
Хорватія має дуже розгалужену автодорожну мережу. Більшість європейців вибирають місце морського відпочинку саме Хорватію завдяки можливості приїхати на автомобілі і пересуватися вздовж узбережжя по всій країні. Загальна довжина дорожньої мережі Хорватії більше як 27 тисяч кілометрів доріг з твердим покриттям, а 1341 кілометр – це швидкісні платні автомагістралі. Крім цього, в Хорватії є і гірські автомобільні тунелі та мости через проливи, проїзд по яких до нещодавно був платний, за додаткові гроші, не враховуючи оплати за автомагістралі. Але зараз, на сьогоднішній день, залишилася лише одна така ділянка. Ну що ж, спочатку про це, так би мовити, поодиноке виключення. Це тунель Учка, неподалік від міста Рієка на півострові Істрія. Тунель знаходиться на платній автостраді А8, яка з'єднує населені пункти Вран'я і Канфанар. Фактично, тунель Учка відкриває цей автобан, оскільки спочатку треба проїхати по тунелю, а після нього ви потрапляєте на автобан Вран'я-Канфанар. Тунель Учка має довжину 5062 метри. Це довжина безпосередньо тунелю. З проїздом вже через КПП оплати спецділянки вийде десь 5,6 кілометрів. За звичайне легкове авто треба заплатити перший клас по хорватському класифікатору оплати. Про це через хвилину з усіма подробицями. 4 євро за один проїзд по тунелю. Це за звичайне легкове авто. Ось це якраз і є додаткова плата, тому що проїзд по автобану А8 64 кілометри. Для такого авто коштує так само 4 євро, тож загалом 8 євро. В Хорватії плата за проїзд стягується за подолану відстань по автомагістралі, тобто перед в'їздом на швидкісну дорогу роздруковується квиток, без нього просто не відкриється шлагбаум. А гроші треба заплатити при виїзді з автостради по пред'явленню оцього квиточка. Це так звана закрита система стягування оплати. До речі, є в Хорватії дільниці, де треба платити відразу при в'їзді. В таких пунктах, як правило, адмініструють платежі живі люди. І в свою чергу такий спосіб стягування оплати вважається відкритою системою, тому що ціну за проїзд ви вже знаєте перед тим, як в'їхали на автостраду. Платити, як і всюди, можна як готівкою, так і карткою. Крім цього, можна заздалегідь купити електронну перепустку. Тоді не треба зупинятися у пунктах пропуску на автомагістраль і при виїзді. Достатньо буде лише зменшити швидкість руху. Але Зауважу, що всі онлайн-сервіси в Хорватії не настільки функціональні та безвідмовні. Немає єдиної системи. Тобто, якщо вам треба рухатись по різним автобанам, як державним, так і по ділянкам, що знаходяться в концесії у приватних фірм, вам доведеться окремо купляти оці електронні перепустки. Краще платити по факту, на місці, чим лазити по всьому хорватському інету в пошуках всіх необхідних порталів продажу. І ми дійшли до класифікатору оплати. Плата за проїзд стягується в залежності від типу і класу транспортного засобу. Умовно кажучи, чим більше авто, тим більше платиш. Розподіл авто за класами наступний. До першого А класу відносяться мотоцикли, як двоколісні, так і з коляскою, або ж трицикли. Перший клас – автомобілі до 3,5 тонн, висотою менше 1 метра 90 сантиметрів. Другий клас – автівки заввишки понад 1 метр 90 та максимально допустимою масою не більше 3,5 тонн, а також автомобілі висотою менше, ніж 1,90 м, з причепом. Третій клас – автомобілі загальною масою більше 3,5 тонн. Четвертий клас – це вже вантажівки. Звісно, що від року в рік плата за проїзд в Хорватії може змінюватись, до того ж там на різних дільницях автобанів різні коефіцієнти, в залежності від складності обслуговування доріг в гірській місцевості, від автомобільного трафіку на ділянці, так і так далі. Аби бути в курсі, раджу користуватись першоджерелами, тобто сайтом Хорватської державної компанії з будівництва та утримання автострад. Ось він на екрані. Сайт має хорватську і англійську версію, тож Google Translate вам в поміч, якщо треба. Портал, як і компанія, по-хорватськи «Hrvatske ceste». Ця компанія володіє і обслуговує більше як 80% всіх наявних автострад. Тут є все і про класи авто, і про ціни, і про стан трафіку в онлайн режимі. Функціонал сайту слабкіший, ніж, наприклад, на італійському дорожньому порталі, інфу про який ви знайдете за посиланням під цим роликом. Тим не менш, саме хорватське перше джерело містить всі корисні дані, якщо ви зазбирались саме в Хорватію. Приклад, як за допомогою хорватського порталу з цінниками на проїзд можна заздалегідь прорахувати витрати на подорож до Хорватії автомобілем.
Перш за все, зауважу, що українці, навіть ті, що знаходяться в тимчасовому притулку в Хорватії, не мають жодних пільг на оплату автострад. Право на безкоштовний проїзд по автостраді мають лише інваліди за умови отримування спецперепустки від компанії «Хрватське цесте». Про це треба подбати теж заздалегідь, через той же сайт фірми. Безумовно, що минаючи автостради, де треба платити, в будь-яку точку Хорватії можна дістатися і по звичайним безкоштовним шляхам. Це просто буде тривати довше. Про безкоштовні шляхи розповім найближчими днями, а ми рахуємо, во скільки обійдеться подорож за умову руху саме по платним автострадам. Поїхали! Якщо їхати з Німеччини, то до Хорватії так чи інакше у більшості випадків ближче через Австрію та Словенію. Якщо ж з Польщі, залежить звідки, чи зі східної частини Польщі, чи з західної. Від Ужгороду ж, на перший погляд, швидше через Угорщину. Але це не факт, з урахуванням, що на угорсько-українському кордоні пробки більше і чекати довше, ніж на словацько-українському кордоні. До того ж, я, наприклад, принципово не їжджу через Угорщину. Орбан обійдеться і без моїх грошенят, це по-перше. А по-друге, в Угорщині на автобанах, особливо влітку, на стоянках такий срач, що боронь Боже. Ну і по-третє, якщо їхати з того ж Ужгороду через Словаччину, Австрію і Словенію до Хорватії, це все країни Єврозони, де гроші євро, не буде зайвого головняка з обміном на орбанівські форінти. Тож рахуємо саме цей варіант. Йдемо по порядку від Ужгороду. Проїзд по автобанам Словаччини, фіксована плата за 10 днів їзди по словацьким автострадам 12 євро, без обмеження пробігу. Більш детальну розповідь про словацькі шляхи знайдете в коментарях за посиланням під цим роликом. І головне, автомобілі на українських номерах мають пільги, безкоштовний проїзд по всім платним дільницям словацьких доріг. Проїзд по автобанам Австрії, фіксована плата за 10 днів їзди по австрійським автобанам 11 євро 50 центів, без обмеження пробігу. Більш детальну розповідь про австрійські шляхи знайдете в коментарях за посиланням під цим роликом. І знову ж для авто на українських номерах зберігається право безкоштовного проїзду по Австрії. Проїзд по автобанам Словенії. Фіксована плата за 7 днів їзди по словенським автобанам 16 євро без обмеження пробігу.
Українці не мають жодних пільг, але їхати через Словенію близько 40 хвилин по автобану 67 кілометрів. Можна поїхати з Австрії на Хорватію, минаючи словенський автобан. Це близько 90 кілометрів і 1 година 40 хвилин часу. Не факт, що по автобану буде швидше, в залежності від дня тижня. Кінець кінцем за 39,50 євро без пільг і за 16 євро з пільгами ми дісталися нарешті до хорватського автобану. А в Хорватії нам, наприклад, в курортне селище Селіне, що на морському узбережжі неподалік міста Задар. Виїзд на автостраду Хорватії з боку словенського кордону через КПП Маселуї. До Загребу, столиці Хорватії, це по автобану А2 більше як 60 кілометрів. За автівку другої категорії треба буде заплатити 6,40. І далі вже трошки по розв'язці автобану А3 виходимо на автобан А1 і прямо аж до з'їзду Масляніца Рованська. Це приблизно 240 кілометрів і 15 євро 40 центів дорожнього збору. Разом з Ужгороду до Селіне в один бік дорожній збір складе від 37,80 з пільгами до 61 євро 30 центів без пільг. Селище Селіне стоїть трошки в стороні від автобану, на безкоштовному так званому старому середземноморському шосе Д8, про яке я розкажу найближчими днями в іншому ролику. В багатьох місцях цього шосе можна пірнати в море прямо з узбіччя траси Д8. Ще раз наголошую, в будь-яку точку Хорватії можна доїхати і по безкоштовним шляхам, але про них пізніше в новому ролику.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.